Слава Ісусу Христу, зараз помолимося сервечку до Божого милосердя. Во ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, Ти, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визвол нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса і Збавителя душ наших. в єдиного Бога Отця, Сдержителя Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого. І єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного зуцем, чи через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і оплутився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина, і сходить, що з Отцем і сином рівно поклоняєми, рівнославами, що говорив через пророків. єдину святу Соборну Апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче придвіщний, жертвуй Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Зай для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом задля болючих його teрпінь, majmo serдя nad nami над цілим світом. Zajdla bolichih Йerпінь. Majmo serje nad nami над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май serдя nad nami над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Отче предвичний жертвуй Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Зай для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Dля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Зайдля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Отче придвищний жертвуй Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Зай для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Зайдля болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих його терпінь. май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Отче предвічний, жертвуй Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Зай для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Зайдля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом задля болючих його терпінь, милосердя над нами над цілим світом. милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих його терпінь. май милосердя над нами над цілим світом. милосердя над нами над цілим світом. Отче придвіщний, жертвуй Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Зай для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих Його терпінь, май милосердя над нами над цілим світом задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами над цілим світом. Зай для болючих його терпінь. Май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, Май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами над цілим світом задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами над цілим світом. Святий Боже святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилу нас і цілий світ Амінь. Святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Покрови і воду, що випали з настішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на тебе всю свою надію покладаю.